Продовжую. Візьмемо, наприклад, загальновідому концепцію причина-наслідок. Це діалектика чи ні? Концепція причина-наслідок дуже близька до діалектики. Вона описує розвиток як послідовний процес, де одна сила або причина обов'язково породжує протилежну силу або наслідок. Дія причини приводить до нового стану. Як кажуть ЗМІ, здорожчання пального веде до здорожчання продуктів. Збільшення кількості пасажирського транспорту збільшить пасажиропоток. Тепер згадаємо, що причина-наслідок можуть відбуватися за якимись умовами. Додавання, наприклад, навколишніх умов – це вже перетворює діалектику на триалектику. У триалектиці розвиток залежить не тільки від двох частин, але й від третього, часто зовнішнього елемента. Цей третій елемент може бути середовищем, у якому відбувається причина-наслідок, каталізатором, що прискорює чи уповільнює процеси, обставинами, що повністю змінюють результат. Отже, маємо такий результат. Діалектика вивчає розвиток у певному вакуумі, де все залежить від внутрішньої боротьби двох сил. Триалектика розглядає той самий конфлікт, але з урахуванням реальності, усього того, що оточує ці сили і впливає на їхню взаємодію. Отже, можна сказати, що діалектика – це проста, але потужна модель розвитку, а триалектика – це більш складна модель, яка точніше відображає багатогранність світу. Продовжу в наступному відео.